Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Ситуація на кордоні Сумської області з Курською області Росії перебуває під контролем Сил оборони України. Такими є дані головнокомандувача Олександра Сирського. Попри залучення до наступальних дій значної кількості російських військ, посилених північно-корейською піхотою, ворог зазнає значних втрат у живій силі та техніці. Тільки в районі Плєхового за чотири дні боїв ворог втратив фактично батальйон піхоти. Окремі Д Р Г та малі піхотні групи противника, що намагаються проникати на територію України, знищуються вогневими засобами наших військ завдяки вчасно створеній системі оборони. Наразі загрози оточення наших підрозділів у Курській області немає. Маємо підтвердження від Генштабу. В ніч на дев'яте березня Сили оборони в Рязанській області уразили нафтопереробний завод окупантів, задіяний у забезпеченні армії росіян. Зафіксовано вибухи в районі цілі. У ніч на десяте березня зафіксовано влучання по виробничих потужностях Новокуйбишевського нафтопереробного заводу у Самарській області. За словами керівника Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрія Коваленка, потужність цього ен пе зе сягає понад вісім з половиною мільйонів тонн нафти на рік. Він є одним із десяти найбільших у Росії.
Політика.
Україна не погодиться на перемир'я на суходолі, бо Путін зможе перегрупувати війська, але Україна готова до припинення вогню в повітрі і на морі. Про це заявив радник глави Офісу президента Сергій Лещенко.
У нас є план припинення вогню. Пропонуємо припинити вогонь з неба, дрони, ракети і балістика. Пропонуємо припинити вогонь на морі. Ми беремо зобов'язання не атакувати. В нас, в принципі, парадоксально, але в Чорному морі ініціатива в руках, розумієте? І ми пропонуємо енергетику не атакувати. Ми вас зараз ен пе зе криємо, ви нашу енергетику криєте. Можемо взяти таке перемир'я. Ви хочете перемир'я, ми готові. Тобто Трамп постійно народжує ініціативи для того, щоб в переговорному процесі свого візаві, скажімо так, підводити до потрібного йому результату. Хочете перемир'я, ми готові. Але не перемир'я на суходолі, де mm. візьме Путін паузу на кілька місяців, щоб потім своїх підлікувати поранених, десь набрати ще серед знедолених народів, які ще досі живуть в цій імперії російській, набрати кілька десятків тисяч рабів, які підуть штурмувати посадки, набрати ще, не знаю, Північній Кореї чи десь інш, в якійсь іншій країні сателіт ще піхоту і потім поновити цю війну. Ми до таких перемир'я не готові.
Також Лещенко зазначив, що сімдесят відсотків уражень Збройних сил України наносять дронами, тож допомога Сполучених Штатів є важливою, але не вирішальна настільки, щоб зупинити бойові дії на тих умовах, які нам нав'язують. Трамп заявив, що Сполучені Штати Америки майже відновили обмін розвідданими з Україною. Про це американський президент заявив журналістам, пише Reuters. Також Трамп повідомив, що очікує позитивних результатів від майбутніх переговорів з Україною в Саудівській Аравії. Вони, нагадаю, відбудуться завтра. Водночас спецпредставник президента США Стів Віткофф зазначив, що Сполучені Штати ніколи не закривали доступ до розвідувальної інформації для захисту, якого потребують українці.
Президент США Дональд Трамп може не відновити надання Україні військової допомоги, допоки посаду президента обіймає Володимир Зеленський. Про це пише Більд. Зокрема, професор Кельнського університету Томас Єгер розповів виданню про свою думку, що Трамп має відкрити рахунок із Зеленським. Йдеться про події часів передвиборчої кампанії у США дві тисячі двадцятого року. Тоді чинний американський лідер попросив президента України надати матеріали справи щодо сина тодішнього кандидата у президенти Джо Байдена Хантера, чого Київ не зробив. Україна може запропонувати часткове припинення вогню на зустрічі зі Сполученими Штатами Америки в Саудівській Аравії. Про це повідомляє The Financial Times з покликанням на джерела. Йдеться про часткове припинення вогню, зупинку далекобійних ударів та бойових дій у Чорному морі. Наша держава сподівається, що прогрес у переговорах змусить Штати скасувати рішення про припинення обміну розвідданими та постачання зброї. Тим часом Кирило Буданов заявив, що Росії необхідна пауза у війні проти України, позаяк вона вийшла на максимум свого виробництва і потребує часу на відновлення.
Починаючи від того, що вони вийшли на свій максимум свого виробництва, все більше неможливо виробити, чим, ніж виробляється вже. Потрібна пауза. День війни для Російської Федерації коштує трошки менше одного мільярда. Ви розумієте, які це гроші? сорок один відсоток офіційного бюджету. Росія витрачає свої кошти. У нас є партнери в цьому плані, а вони власні кошти витрачають.
Раніше Буданов казав, що для фінансування війни окупанти були змушені згорнути чимало соціальних проєктів в Україні.
Світ.
Прем'єр-міністр Великої Британії Стармер проведе віртуальний саміт з країнами-партнерами щодо України під назвою «Коаліція для охочих». Саміт, ймовірно, відбудеться п'ятнадцятого березня. Про це повідомляє бі бі сі. Представники приблизно двадцяти країн приєднаються до коаліції. У Британії планують розморозити кошти від продажу футбольного клубу «Челсі» та направити їх на допомогу Україні. Про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. За його словами, Британія заморозила приблизно два і три мільярда фунтів від продажу «Челсі». Нагадаю, Велика Британія запровадила санкції проти Романа Абрамовича у березні двадцять другого року після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Уряд країни заморозив усі активи Абрамовича та заборонив йому в'їзд у Британію. Серед активів також був футбольний клуб «Челсі».
Економіка.
Україна стала найбільшим імпортером зброї у світі, такими є дані Стокгольмського міжнародного інституту досліджень проблем миру. Згідно з ними, на Україну припало вісім і вісім відсотка світового імпорту озброєнь у дві тисячі двадцятому — двадцять четвертому роках. І трохи менше половини цього імпорту припало на США. Європейський імпорт зброї зріс на сто п'ятдесят п'ять відсотків. В інституті також зазначили, що Сполучені Штати продовжують домінувати на світовій арені. Американські компанії збільшили свою частку світового експорту озброєнь до сорока трьох відсотків у двадцятому — двадцять четвертому роках із тридцяти п'яти відсотків у період з п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого років. Експорт озброєнь зі Сполучених Штатів склав приблизно таку саму частку світового ринку, як і вісім країн разом узяті.
Кримінал.
Київський апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід для екс-начальника оперативно-тактичного угрупування «Харків» Юрія Галушкіна. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Про це повідомила кореспондентка Суспільного. Юрія Галушкіна звинувачують у недбалому ставленні до військової служби та неналежній обороні під час наступу на північ Харківщини у дві тисячі двадцять четвертому році.
Львівщина.
У Львові з нагоди сто шістдесятиріччя з дня першого публічного виконання державного гімну України розгорнули величезний прапор України та заспівали гімн. Про це повідомляє Львівська міська рада. В заході взяли участь військовослужбовці, військовий оркестр та курсанти Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, ліцеїсти ліцею імені Героїв Крут, студенти, депутати, працівники міської ради та всі охочі містяни і гості Львова.
Погода.
У західних областях завтра місцями дощитиме, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від семи до вісімнадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс п'ятнадцять. І це був інформаційний підсумок дня. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.